Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали тут. Вкинули у медіа для тестування ще одну ідею. Начебто Володимир Зеленський може поїхати на Аляску і, якщо складуться умови, приєднатися до російсько-американської зустрічі, пише політолог і дипломат Чалий. Звісно, я сподіваюся, що ніхто з України туди їхати не збирається. По-перше, це була б допомога помилковому рішенню Дональда Трампа обрати місцем проведення зустрічі з США, що приводить з міжнародної ізоляції, легалізує російського воєнного злочинця. До речі, це може бути єдиним результатом російсько-американської зустрічі, крім тих загадкових мотивів і тем, які публічно ніхто не розкаже. По-друге, сідати за стіл, де вже пообідали двоє, якось не камільфо. По-третє, і головне, такий підхід до керівництва України бути на підтанцьовці і на підхваті абсолютно не відповідає тому рівню суб'єктності країни, який вибороли для дипломатії величезною ціною сили оборони України. І взагалі зустріч у форматі Зеленський Трамп Путін несе багато ризиків, можуть розіграти в чотири руки. Дональд Трамп, очевидно, грає роль посередника, не відстороненого, як це було на переговорах в Саудівській Аравії, або активного спостерігача, як це було у Туреччині, а дуже включеного в процес перемовин посередника. Є ще й функція у дипломатичному праві, і такі приклади в історії міжнародних відносин, але навряд чи рівно віддаленого. Україні треба зараз не підігрувати в імітації переговорів про мир. Такого результату навіть не очікується, а провести двосторонні зустрічі з лідерами партнерських країн, зокрема тих же США, Німеччини, Великої Британії, Франції, врешті-решта багатосторонні саміти, де всі будуть за столом із скоординованою, чіткою і сильною переговорною позицією та не залишать Україну наодинці. А ось що говорить про обмін територіями розвідник Швеції.
Скоро станет все известно. Идея вот этого обмена территорий состоит в том, что Россия выведет свои войска из Харьковской области, где они сейчас там находятся, а за это Украина, ну, не уступит, скажем так. А вот речь идет о том, что Раша останется на тех оккупированных территориях Запорожской и Херсонской области, где она сейчас находится, то есть произойдет замораживание ситуации по линии соприкосновения, и это то ли на 49, то ли на 99 лет. Вот таким образом. Ну, я понимаю всевозможные негодования и так далее, и должен вот подчеркнуть очень важную мысль. Урегулирование должно проводиться на основе норм международного права, и в которой, ну, никак не вписывается уступка или обмен каких-то там территорий украинских. Значит, одной захваченной территории Украины на другую захваченную территорию той же самой Украины. Это абсурд. Территории были захвачены в результате международного преступления под названием агрессии. По этому поводу существуют две абсолютно четкие резолюции Генеральной Ассамблеи ООН, которые никуда не денешь. Поэтому никакое урегулирование с грубым нарушением международного права не может являться долгоиграющим или стабильным, Это не решение вопроса. Такое урегулирование однажды провели в 1918 году в Версальском мире, а потом получили Вторую мировую войну. И память у экспертов и у политиков еще свежа по этому поводу. Поэтому, не знаю, как-то так европейцы в последнее время подзабыли. Надо бы это, конечно, освежить. Но и хорошо бы освежить это украинской дипломатии. Но в это я мало верю. Вы знаете почему? Потому что дипломатия не работает. Дипломатия у нас в Украине, к сожалению, ларечная.
Банду геть, а нам дорослішати, пише прокурор-очільник бойового братерства Жебрівський. Сьогодні уже чітко зрозуміло, що бравурні заяви президента США про ймовірність зупинення війни завершилися черговим пшиком. Вчорашні комунікації його спецпредставника Віткофа із кривавим карликом із Дмитрієвим і Ушаковим підтвердили єдине: Кремля війну в Україні зупиняти не буде. Потрібно віддати належне генсеку НАТО Рютте, який, знаючи мародерську сучасність української влади, започаткував принцип: з України надходить запит на зброю і боєприпаси. Вона обороняється НАТО, закуповується із фондів НАТО і постачається в Україну. Сьогодні фактично з Україною не будуть підписувати прямі угоди з окремими країнами щодо постачання зброї і боєприпасів. Звичайно, ми можемо очікувати введення вторинних санкцій проти покупців московицької нафти і дозволу на збільшення продажу американської зброї через НАТО для України. Санкції будуть, але вони діють повільніше, ніж московський наступ. Все разом не дає кардинальної можливості українцям зупиняти просування та окупацію території України. Тому нам все ж потрібно ставати дорослими і розуміти, що ні наші правдишні партнери, ні напівпартнери у США плану перемоги України не мають і не можуть мати. Вони готові сприяти нашому опору. Вони вже добре розуміють, що війна народна, опір національний, влада ливарська, цинічна, корумпована. Україна має дорослішати і сама виписати план перемоги в народній війні. Перше має бути виписано, яким чином згуртувати націю і переконати українців, який владні блогери називають ухилянтами, як відвоювати свою територію, як захищати спосіб життя, яка кількість і якої зброї, боєприпасів нам для цього потрібна, якою має бути фінансова допомога, уповати, що за нас хтось зробить нашу справу марно, готувати себе заспокійливим корвалолом чи барбовалом марно, якби болісно нас це не було. Усвідомлення, що наша держава, наша нація, наша перемога лише в наших руках, а інші можуть тільки сприяти нам у міру своєї моралі, сміливості і ресурсів. Ми маємо цю правду самі собі сказати. Наступне – це зрозуміти, що миритися з тим, що твориться в Україні, переконувати самих себе, що ми з усіма покидьками розберемося після війни, це скоювати злочини проти самих себе. Чим далі відкладаємо, тим більше їх плодиться. Шкода, що немало активних громадян приймають владні смаколики та йдуть в Служіння системі. Насправді вони долучаються до реалій системи. Влада всьому сьогодні краде наше майбутнє і убезпечує себе від протестів. Тепер, якщо насправді ми це усвідомили, маємо задати собі питання, чи спроможні ті, хто керують сьогодні Україною, виписати цей план перемоги і його зреалізувати, чи наступлять нинішні владоможці самі собі на хвіст, чи зменшать свій мародерно-лихварський апетит, чи зміниться сьогоднішній чиновник, якого знаєте. Маємо висновок: з цією владою або війна буде ще довгі-довгі роки, або ми втратимо велику країну. Гасло банду геть сьогодні має стати не менш актуальним, ніж у 2013-2014 роках. Найбільш легітимний шлях змін – утвердження уряду воєнного часу, який спроможний привести націю до перемоги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.